В цьому відео ти дізнаєшся, як новачку, який прийшов тільки в криптовалюту, почати заробляти в 2024-2025 році. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер і трейдер. Уже 7 років я на криптовалютному ринку і ділюся в цьому блозі своїм досвідом, структурованим досвідом для того, щоб новачок не наступав на ті граблі, на які наступав я. І так сказати, образовувався український народ, тому що у нас дуже багато різних розводіл. І, це, скажімо так собі. Давайте приступимо до самого уроку. Перш за все, я думаю, ви чули про такий метод, як майнинг, Proof of Stake, Proof of Work, LPOS. Що це значить? Дивіться, Proof of Stake – це майнинг на обладнанні. Коли у вас стоїть така машина, як на цьому фото, така здорова, яка майнить криптовалюту. Наразі є дуже багато різних видів майнингу, іменно на апаратному обладнанні, на телефонах, на комп'ютерах, на батареях електричних, на бойлерах. Я знаю, що в Канаді добувають нафту, і коли нафту добувають, є залишки газу, і придумали, коротше, спеціальні станції, щоб цей газ перетворював в електрику і добувати криптовалюту. Тобто майнинг – це, грубо говоря, те, що створює самі монетки. Це таке спеціальне обладнання, на спеціальне обладнання встановлюється спеціальна програма, і ця спеціальна програма добуває вам монетки, які ви потім можете продавати. Обладнання, звісно ж, коштує грошей, інвестиції плюс-мінус десь в районі 3000 доларів, але доказано, що майнити в якихось маленьких кількостях вже не також вигодно. Але я знаю, що майнери є, вони цим займаються, і якщо ви щось розумієте в обладнанні, ви можете сюди інвестувати свої гроші і свій час. Скільки ж можна заробляти з майнингу? Ну, тут питання, звісно ж, широке, можна заробляти скільки хочеш, <laughs> на самом-то деле, того що скільки ти інвестував, скільки ти будеш заробляти. Є калькулятори спеціальні в інтернеті, да, от як на цьому сайті ви можете вбити, скільки у вас є електроенергії, скільки ви за неї платите, скільки у вас є обладнання, мощностей, і ви будете розуміти, скільки ви будете заробляти в грошах в секунду, чи вигідно вам взагалі майнити. Скажу вам по секрету, якщо у вас безкоштовна розетка, тоді вам вигідно майнити. Або якщо у вас є якісь залишки електроенергії, є якісь гідроелектростанції. Я знаю, що майнинг навіть використовують фермери для того, щоб сушити зерно. Тобто вони ставлять майнинг оборудовання зверху, гаряче повітря, яке виходить з обладнання, вони пускають через зерно і так просушують зерно, да, ну, і, типу, і тримають приміщення в теплі.
Ну чому ні? Ну, багато різних методів, які можна придумати з майнінгом. Ідемо далі. Інвестування або ходл, криптовалютчики називають ходл. Це коли ти просто купив якусь монетку і тримаєш, поки вона не виросте. І тут теж є такий двоякий метод, тому що можна купити, і в мене є якийсь портфель, де вам, давайте реальний приклад. Людина інвестувала 50 тисяч доларів. Спустя там 3 місяці після інвестицій вона бачила 80 тисяч доларів на рахунку, а зараз на тому рахунку 5 тисяч доларів. От такі от інвестиції. Спустя 4 роки, 5 років неконтрольованих інвестицій. Тому інвестування круто, але треба також розуміти час, коли ти інвестуєш, на який час інвестуєш, в що ти інвестуєш, щоб тобі підказали. В принципі, інвестування, скажімо так, просто, тому що є дуже багато там в інтернеті різних підсказчиків, які вам розкажуть, в що інвестувати, але вони вам не скажуть, коли вам виходити з ваших інвестицій. Тому що я по своєму опиту управління капіталом розумію, що просто так інвестувати, ну, немає смислу. Треба знати, коли тобі вийти з цього активу. Тому що просто пересиджувати також немає смислу. У мене є і портфелі мої, які там були інвестовані по 10 тисяч доларів. Зараз там на аккаунтах по 700 доларів. Зато я в моменті бачив там і по приросту і по 5 тисяч доларів, по 7 тисяч доларів, по 3 тисячі доларів. Просто якщо я невчасно вийшов з позиції, то я отримав мінус. Це вам не інвестування в нерухомість, да, яка там з часом вона там то росте, то падає. Немає такого, що да, там будівлю ви купили за 30 тисяч доларів і там через 10 років ви забрали тих самих 30 тисяч доларів. Тому що цінність ваших грошей змінилася, інфляція, такі слова, і інвестування, до нього також треба підходити з розумом. І скоріше всього треба пройти хоч якесь мінімальне навчання або попробувати з мінімальних грошей. Коли ви інвестуєте, інвестуйте ті гроші, які вам не шкода. Да? Ну, наприклад, ви там захотіли інвестувати 100 доларів, все, інвестуєте 100 доларів і забуваєте про них, ви не розраховуєте те, що з 100 доларів ви станете мультимільйонерами. Ви так просто пробуйте дивитися, як воно там росте або падає ваші активи. З мого досвіду я інвестував, пам'ятаю, 10 доларів, з 10 доларів я витягнув 1000 доларів. Але це такі єдиничні случаї, які бувають, а інколи їх взагалі і не буває. Тому я зараз можу розказати, от ви зараз інвестуєте 10 доларів, заробите 1000 доларів або 10 тисяч доларів.
Але гарантії я дати не можу. Сьогодні воно росте, через 3 неділі воно падає, і треба щось робити, треба ребалансувати ваш портфель, треба виходити з ваших активів або перезаходити. Треба так само, як льотчик, да, який за рулем штурвала, треба розуміти, в цей момент вам треба додати швидкості, да, або зменшити швидкість, треба продати або частину портфеля, або треба купити, або якийсь актив взагалі продати, тому що там з нього там хтось звільнився і цей актив вже більше не цікавий. Якщо вам трошки тяжко я це все пояснюю, ви можете в коментарях писати, я буду старатися полегше вам пояснити. Але я стараюся, скажімо так, простою мовою доносити те, що в мене за 7 років накопилося. Трейдинг на криптовалюті, або трейдинг на акціях, або трейдинг на форексах, воно одне й те саме. Ринок крипти, він трошки нерегульований і трейдити тяжко. Але спустя 7 років я провів за 2 роки війни 1000 співбесід, побачив різних трейдерів з різними капіталами, і я прийшов до того, що трейдера заробляють ті, які відносяться до трейдингу як до роботи, в яких є система. В кожній роботі є система. Наприклад, давайте візьмемо банківську структуру. Коли ви приходите в банк, у вас є що? Треба відкрити банк, треба відкрити термінал, треба зареєструватися, треба позначити, що ти прийшов на роботу, треба зробити інструкцію, треба по інструкції діяти. І там ввечері ви уходите додому. Так само в трейдингу є розпорядок дня, є інструкція, по якій треба робити, щоб заробити гроші. І трейдинг – це професія, це не так, що ви там взяли гроші, бах, трах, і ви вже там заробили багато грошей. Ні. Це професія, в якій потрібно розвиватися, і в середньому це від 3 до 6 місяців для того, щоб стати трейдером. Покажу вам структуру проєктів, криптопроєктів, да, в які ви інвестуєте свої гроші або хочете інвестувати в свій крипторинок. Дивіться, спочатку йдуть ходлери, да, ті, що інвестують, потім майнери, потім альткоїнери, трейдери, шиткоїнери, скамкоїнери, ноткоїнери. Але на самій верхушці є розробники. І якщо цей розробник захотів просто закрити проект, то, вибачте, ваші інвестиції підуть вниз. Тому, перш за все, коли ви інвестуєте або коли ви там вкладаєте в майнинг, дивіться, хто є девелопер, хто є розробники, хто стоїть у проєктах, які проекти були до цього в нього, тому що це дуже важливо. Це те ж саме, що інвестувати в проекти Ілона Маска. Ілон Маск нормальний тип, і його проекти ростуть, і інвестора заробляють. Ну, правда, не всі, але можна заробляти в крипті, зробити криптопослуги. Наприклад, юристи. Дуже мало юристів, які розбираються в крипті, в криптоправі, тому що крипта розвивається, закони розвиваються, налогообложення розвивається, і в цьому потрібна допомога. Якщо ви будете розбиратися прямо зараз в криптоюрисдикції, ви будете високооплачуємим спеціалістом.
Програмісти. Якщо ви програміст, в крипті потрібно програмісти. Якщо ви знаєте ще різні мови програмування, там, типу Solidity і різні, easy катка, чеки набагато більше, ніж в звичайному програмуванні. Адміни, SMM-щики, дизайнери, копірайтери. Але тут потрібно нішуватися, треба розбиратися іменно в крипті, і ви станете високооплачуваним. Тому що коли я там кажу біткоін, і мене дизайнер питає, а що таке біткоін? А який значок біткоїна? Ріпл, і він там не знає, що таке, кажу, майнінг, а що таке майнінг? А коли він з часом попрацював зі мною, він уже це все розуміє. І в мене знайомий також блогер каже, я хочу свій YouTube канал, мені потрібен дизайнер, я даю йому свого дизайнера, і він каже, клас, супер, він все розуміє, що я йому кажу. Так само там і SMM-щик, так само там і адміністратори, які ведуть телеграм-канали, або сайти, або просто допомагають тим чи іншим, да, людям, які розбираються в їхніх проєктах. Тому що дуже багато проєктів, дуже багато криптопослуг, які можна створити і на цьому також заробляти. Ну, наприклад, P2P обмін, арбітраж, обмінники. Блін, ну багато різних функцій. Також можна заробляти на IPO, ICO, IEO, IDO, STO. В крипті придумали такі штучки, як оце ICO, Initial Coin Offering. Тобто люди зробили просто свою криптовалюту і продають вам по тій ціні, по якій вони захотіли. І дуже багато проєктів, які вам продають криптовалюту майбутнього. Зараз дуже сильно повторюється час доткомів, це 2000 рік, коли були всякі Амазони, Гугли, сайти, які виходили, і створювались інші сайти, які теж розказували, що вони були там гігантами, і відтоді просто відбирали гроші. Так само і зараз. Дуже багато проєктів, які копіпастять і кажуть, ми будемо майбутнім, але вони збирають якусь крупну суму грошей, продають вам монетки, які відтоді нічого не коштують, і пропадають. IEO. Якщо ви IEO, це Initial Exchange Offering, це просто ви купляєте монетки не у проекта, а у біржі. Ну, типа, є трошки більше довіри до біржі, але з часом я бачу, що біржі за бабки можуть розмістити кого хочеш, і ви можете купити такий самий шлак, як і просто у проекта напряму. IDO – Initial DEX Offering, тобто ті самі біржі, тільки децентралізовані, і ще більше шлаку, і ще більше скамерських проєктів на цих біржах, псевдопроєктів. Ну як, ви бачите сайт, ви бачите якусь приложуху, але відтоді цінності в цьому взагалі ніякої. Люди просто збирають гроші, продають вам токени, обіцяють сказки і пропадають. Ну, або токен просто у вас на руках, і він спочатку коштує долар, а потім відтоді він стоїть 0.0003 цента. <laughs> І порахуйте, скільки ви в мінусі. STO. Цього ще нема на ринку.
Security Token Offering – це коли уже проект повністю верифікований, це коли регульований він, а він не може бути регульований, тому що регуляції ще такої прям немає, щоб ці коїни регулювалися. Тому ми чекаємо цю регуляцію. Кстати, в Україні ця регуляція вже в 2024 році розпочинається в 11-12 місяці. Тому багато проєктів в Україні підпольно зробили проекти, біржі, банки, які будуть існувати. І ви бачите з часом, що це буде працювати. Ну і IPO, Initial Public Offering, тобто акції, які виходили на біржі, продавали інвесторам, то ви можете купити там акцію подешевше і продати її. Так само в цих ICO, IEO, IDO, STO ви купляєте дешевше, типу вам обіцяють, що токен от зараз буде коштувати, як мені один проект обіцяв, токен коштував 0.01, вони обіцяли, що вони вийдуть через півроку, і токен буде стоїти $1, і я рахував, блін, скільки я грошей зароблю. І вони до сих пор не вийшли. Вже пройшло 2 роки. Добре, що я не інвестував в той момент. Я думав інвестувати 5 тисяч доларів, але Бог мене милував і я не інвестував. Так би до сих пор би молився, щоб мої гроші повернулися. Дивіться, оці всі фази ICO, IPO, це вже коли розробники зробили це все, да, і вони думають, як продати оці всі свої токени людям. Но спочатку ви можете зайти як перші інвестора, як великі фонди. Є така ще ніша, як інвестувати разом з великими фондами і також з ними заробляти. Але тут, бачите, дуже багато нюансів, в яких потрібно розбиратися. І я рахую, що зараз я вам допомагаю розібратися в цьому дуже швидко. Тому з цього відосу ви так тільки раз, два, три, і ви повністю всю нішу крипти поняли, що це таке собі. Це собі така затія, та, щоб залітати з двох ніг, інвестувати, скупляти все, що попало. Треба трошечки розібратися, і все буде попроще. Я думаю, що ви чули про NFT-проекти, на них також можна заробляти. Це просто токен, який придумали, а по суті це не токен, це просто картинки, які продаються в інтернеті, і вони типу унікальні. Ну, взагалі це цікава затійка, тому що ви можете створити якесь унікальне відео, і це унікальне відео, да, якщо люди його використовують, вони платять за то. Але і так багато сайтів, і так багато роботів, і так YouTube навіть сам, в нього є алгоритми, які відслідковують музику ту саму, або плагіати і банять. Тому Ця технологія була створена ще там в 2017 році, і я думаю, що вона знайде своє примінення, але з часом. Тому NFT-проекти, ну, в них також треба розбиратися, окрема ніша, тут можна торгувати цими фотками, перепродавати їх дорожче, дешевше і на цьому також заробляти. DeFi-проекти, я думаю, ви чули, це децентралізовані фінанси, до них відносяться некастодіальні протоколи. Коротше, якщо попроще, це та же банківська структура. Депозити в банках різних структур, з блокуванням на 3 місяці депозит, безстроковий депозит. В DeFi також ви можете якісь монетки застейкати, за одні стейкані монети ви получаєте інші монети. Тобто DeFi — це, по суті, банковська структура, ви тут можете брати кредити, ви тут можете видавати кредити під відсотки, це все децентралізовано, тобто ви віддаєте свої монетки протоколу, тобто програмі, яка бере ваші гроші, віддає другому, з нього бере відсоток і віддає вам, і собі забирає якусь там частинку. Тобто все децентралізовано. Давайте підведемо підсумок. Як новачку заробити на криптовалюті? От з цього всього можна заробляти. Та тут ще можна додати крани. Ну, крани вже не працюють, тому що там така мілі-мілі-мілі грошей. Тобто ви будете заробляти 0,01 копійку в день, ну воно вам надо. А всі розказують, що можна заробити кучу мільйонів грошей. Можна. Але запам'ятайте одне. Гроші роблять гроші. І щоб заробляти на криптовалютному ринку, треба розбиратися в криптовалюті. Якщо у вас нема часу розбиратися в криптовалюті, не займайтеся цим. Якщо у вас нема грошей, щоб інвестувати, займайтеся бізнесом, заробіть гроші. Або розвивайтеся в крипті і здобувайте знання. Якщо у вас є вільний час, ви можете це все знайти в інтернеті. Ви можете подивитися повністю мій блог, і ви станете професіоналом, да, на якомусь рівні. Ви можете пройти у нас навчання. Є у нас професійне навчання для трейдерів. Від початку до кінця ми вас за руку ведемо, розказуємо, показуємо, що робити. Моя команда створила геніальний курс, який просто дає вам все для того, щоб розуміти, що вам робити на трейдингу, що вам робити взагалі в крипті, щоб заробляти. Посилання є знизу. Тому, в принципі, можна розвиватися. Дивіться наступні відео. Дякую за підтримку, якщо що, лайк, коментар, якщо щось не зрозуміло, або можете подякувати. І побачимося в наступних уроках. Па!